Пиріг з куркою та овочами.
Швиденько приготуємо пиріг з куркою. У мене тут приблизно шістсот-сімсот грам філе. Нарізаю на маленькі квадратики, або як вам зручно. Спочатку в якусь ємкість, щоб вам було зручно потім все перемішати. Тепер беру два помідори, нарізаю їх кубиками. Можете взяти красні помідори, не принципово. Відправляємо до м'яса. Беру червоний перець. Достатньо буде однієї перчини. Колір не має значення. Відправляю до курки з помідорами. Мені потрібен сир. Натираємо на терці. Сир можете взяти взагалі любий. Відправляю в загальну нашу масу. Ємкості мені вже замало, тому я візьму другу миску. Так, це відставляю. Додаю теплий кефір, три крашенки, сіль за смаком, перець. У мене приправа до курки, стружка та кріп. Сюди. Борошно чотири столові ложки. Обережно перемішуємо. Відправляю форму для запікання. Відправляємо в розігріту духовку.
На сто вісімдесят градусів сорок п'ять п'ятдесят хвилин.